Всім привіт, друзі! З вами я Каміла, це моє перше відео про Warzone. Маю надію, що вам не помішає, що видно половину моєї стіни, е, стіни і клавіатуру. Так. Я постараюсь це відео зробити цікавим, але воно буде довго, Еге, бо один раунд Warzone — це приблизно півгодини. Так, давайте поки чекати. Я м, на будніх днях, можливо, буде, буду пропадати, ну, школа, уроки, е, та й самі відпочить хочеться. Давайте поки пушки мої подивимось. У мене є там три чи чотири гарних пушки. Так, зараз я трохи віддвину, щоб мені з- не заважало. Угу. Блін, вам розетки видно. Я думаю, ось так підійде. Так, що, що там якісь прицели гарні? О! А ну давайте це протестуємо. Ладно, со снайперки буду стріляти. І так, я дівчинка, я гарно стріляю. Ну, не скажу, що прям гарно, але я люблю стріляти в Warzone. Це має. Угу. Ось. Ні, мені цей прицел не подобається. Швидше, я там чую, тікає. Блін, не встигла. Ну нічого. Зараз. М, Якщо я буду говорити під ніс, знаєте, в мене соплі. Привіт, вам видно мої руки.
Use this time for some target practice.
Щось там, короче, там. Я візьму свій перший комплект. Ну так, в мене їх багато гарних. Де? Боже.
Маю надію, що вам видно. Так, хтось з парашута приземлився десь ось. Якщо що, гра називається Call of Duty Warzone. Можна на PlayStation, ну я не, не знаю, мабуть, на п'яту, можливо, і на четверту. Ну, або з ноутбука, або комп'ютеру. Так, куди? Ну, давайте на дамбу. Я взагалі мало відео про Warzone бачу, м, чую, так що я думаю, вам буде цікаво. Так, хто там, куди це? А, на hospital. Ні, там на hospital будуть валитися.
Gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Я краще на дамбі буду. Вона, звичайно, не в кругу. Якщо що, правила гри. Є сто п'ятдесят людей, ну, десь так п'ятдесят приблизно це боти, мабуть. А всі інші це гравці. І ми, ну, типу, приземляємося, шукаємо гарні пушки і валимося. Ну, ну, там рожевого, який на hospital там ото завалили. Я так і знала. Угу. Якщо я буду мовчати, то це значить, що я сконцентрована.
You're clear to engage all hostiles.
Тут, до речі, недавно обнова прийшла. Так, ближньобойна пушка, ну, непогано.
Survive, they redeploy.
Ну, ну, ця пушка непогано стріляє, але вона, на жаль, для ближнього бою.
Bounty targets are up. Get after them.
Так, броні. А, рожевий програв в гулагі, він серйозно? Ну ладно. Блін, брать снайперку чи ні? А поки рано. Потім вже коли комплект випаде, тоді вже візьму. Блін, це фігова снайперка. Чому? Бо, дивіться, я стріляю, вона дуже сильно вверх. Ой, та чо всіх моїх перевалили? Я чуть не сказала наших. Ну, може, і наших. О, дача. Але наших я говорю, коли я з татом граю. Так, я з татом граю в Warzone. Я думаю, тут нічого такого. О, міна.
Так там валяться. Я не знаю, іти до них чи ні?
All bounty targets are K I A.
Чи не ризикувати?
Well done.
Так, де вони? Я чую. Ага, вони десь тут. Ось. Я буду намагатися не робити.
Enemy dropping into the A O.
Ой, а я думала, він лежить, ну ладно. Я буду намагатися не викликати, якщо мене вб'ють, е, якусь реакцію, бо коли я просто не на відео, я просто там матюкаюсь е, і що тільки не роблю.
Squad mate has entered the gulag.
Так, можна вже потихеньку валіть. Куди втік, дружочок? Пірожочок? Блін, реанімацію я, мабуть, не встигну купити. А, ось, ось тут магазин я по карті, якщо що бачу. Но вам її погано видно, я думаю.
Gas is closing in.
Якщо що, ось карта. Реанімація свого я не верну, бо він, ну, він типа не в мережі.
Your squad mate won't try.
Я, я його, по суті, не можу вернути. А ну що, можу? Ні, не можу. Бо у нього, типу, він, типу, не в мережі, але він не вийшов. Да, це странно звучить. Мабуть, ви нічого не поняли, але хто поняв, то і поняв. Так, йдемо в круг, щоб нас ось цей дим. Ну, газ, дим, мабуть, газ не задали. Щоб швидше бігти, я дістаю ніж. Але з ножом краще не гратися. Опа. А, а ні, це дробовик. О. О, це гарна пушка, вона, типу, не розкидає пулі і взагалі дуже клас, дуже класно. До речі, хто грав в Warzone в Call of Duty, пишіть в коментарях. Буде цікаво. Так, хтось стріляв, я чула. Ага.
Я щось попасти по ньому не могла. А, мені показалось. Мені показалось, що якась незвичайна пушка. Ну, це та пушка, вона ще давно була, але з модифі... з прицелом якимось незвичайним, то мені. О! Ой, бронежилет. Тепер я можу носити не п'ять бронепластин, а вісім. Ось у мене сім зараз. Ну, просто хто не бачить, бо я думаю, погано видно. Ну, якщо я поближче вам підсуну, то мені буде поганіше видно. Да, мені так нічого не видно, так що пробачте.
Bringing in recon.
БПЛА. Ну, ти не біля мене, так що мені нікого не покаже. Ну, мені почулось, що хтось кинув гранату. Да. Да. О боже. Чуть гранатою мене не пришибило. Ну, як, ну, якщо що б я б сама реанімірувалась. Так, ладно, піду, мабуть, до своїх. А, то вони не так уж і далеко. Кому вони бомбардировку там запустили по снайперу, мабуть, якомусь.
Enemy soldier incoming.
Так я піду поможу зеленому, бо його щас завалять у нього. Ага. Їх там двоє. А, то вони з комплектом. Ні, ні, ні. Як я знала, що вони з комплектом, бо я бачила у них там сині пулі, незвичайні. Звідки? Ау. До речі, напишіть, я нормально стріляю чи ні? Боже, впали в комплект прям. А, снайпер. Боже.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Боже, ну тут в цьому аеропорту дуже ба... Ладно, якщо що, я в гулаг піду. Боже. Та ну боже! Отстаньте. Дайте пожить, ви мені всю броню знесли. Це була моя.
Hostile airstrike incoming.
У мене авіаудар запустили, ну круто. Я піду свого поверну в магазин. Я його. Та ну боже! Цей снайпер прям на мене охотиться. Ладно, якщо що, я в гулаг піду. Та ну. Я теж, в мене теж є снайперка. Ти ж не один такий, ти ж не думаєш, що ти один такий крутий. Боже.
Head to the safe zone.
Чуть не завалили нафіг.
L D B R inbound.
Боже.
Be advised, your squad is down. It's up to you now.
На мене прям дуже сильно хочуть вбити мене. Ладно. Я кидаю димову. Вертаю свого. А, в мене гроші. У мене грошей на реанімацію, блін, нема. О. Повезло, що, е, повезло, що я хоча б в гулаг. А що це? Я перший раз таку пушку бачу. Опять мого завалили. Що таке? Походу, флаги якісь сильні, ну ладно. Я постараюсь не програти. Бо ви ж не думаєте, що я, я якийсь нуб? Я ж стріляти вмію. Ура. Так, посилки нема, грошей теж нафіга. Я думаю, ті, хто не грали в Warzone, мабуть, н- навіть деякі мої слова не зрозуміли.
Так, треба знайти гроші, щоб оживити свого. Він, звісно, вмирає, вмирав тисячу раз. Та я don't help you. Man, I don't have money. Ну, I don't have money.
Enemies are dropping into the area.
Сейчас я find money. О, снайперка. Прикольно, кстати. Боже, де? Угу. Може, з нього гроші випали? Ну, чуть-чуть. Я майже назбирала. Треба чотири тисячі, а в мене три тисячі шістсот шістдесят. Головне не наткнутися на якогось про. Будь ласка, не виходь. Я не хочу сама в фіналі бути. А, мені капець, да? Мене щас машина, мабуть. А нічого, не поїхали. Я думаю, мене щас будуть давити. Спасибо, блін. Я вже йшла його оживлять. А він вийшов. Е. Що у мене з пінгом? Боже. У мене щось з пінгом. Це інтернет. Боже. Треба кудись заховатися і, і перевірити, що з інтернетом. Так. Windows. Так, ну інтернет начебто нормальний. Угу. Так, надіюсь, мене там не завалили. М-м, я жива, здорова. А це, звісно, фігово, що я одна. Боже. Не надо, дядя. Чи тьотя, хто там сидить. Там комплект, я так понимаю. А, стоп, мені випала синя пушка, но я її щось не забрала. Круто. Бо я, мабуть, по привичці подумала, що в мене комплект, і з-за цього не забрала. О. Це якась, мабуть, нова пушка, або не нова. О, це теж прикольно, але вона сама звичайна, так що Що це? Боже. Ладно, цю ставлю. О, оце мощно. Це Кіло сто сорок один, у мене така була, тільки зелена, я думаю, ви бачили. От якщо зараз впаде комплект, то все, я. Ну, це дуже круто. Але я здивувалась, з якої пушки мене вбили. Я взагалі таку не знаю. Мгм. Так хтось стріляв. Я просто жду, поки комплект впаде, і все. Може поснайперить? А ні. Так тут хтось гранату кинув. Якщо що, десь там. А, да. Якщо що, я вам відмітила, я знаю, що нікого не, нема зі мною, але я відмітила, е, щоб ви, може, побачили. Боже, на мене. Ага, це де цей жовтий. Я думаю, це зараз е, звужиться коло і повинна. Та чого іменно мене? Щось мене валить підуть. Надо десь никатися. Я дуже не хочу, щоб мене завалили. О, ось. А у неї такий самий скін, як у мене, чи то мені показалось. А ні. О. А у мене є. Ай! Дайте броні, блін, засунуть. Все, можу тепер. А де? А, я поняла де. Боже.
А, це, походу, оця... к- Ей, баба з моїм скіном. Я вже не знаю, з чого стрілять, блін.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Да, це, походу, оця команда, яка взяла на мене ліквідацію. Ну, я справилась. О, авіаудар. Імба. На, на цього, на снайпера може якогось навести. Так, міна, це краще. Тільки не говоріть, що я до кінця раунду буду з такими пушками фіговими. Стоп, хтось іде. Чули? Чи це в другому домі? О, це якийсь професіонал. Боже. Пьорки! Ура, у нього пьорк на дві броні. Фух. Так, в мене хоч якісь пушки тепер є. Маються. Боже, мені зараз дуже, дуже страшно. Я ще й плюс одна в команді, мене легше завалить. Перезарядить. Я не біжу потихеньку. Потихеньку. Тільки є мінус, це ближньобойна пушка. Маю надію, що він не вернув свого. Бля. Ой, вибачте, за мат. Ну, я роблю звідси ноги. Ноги, ноги.
You're in the top ten. Keep knocking them down.
Біжу до посилки.
Боже, боже. Я маю надію, там не сидить якийсь снайпер і не охороняє посилку. Бо це взагалі не мої пушки, і мені з них взагалі неудобно стріляти. Так, давайте ось цю візьму.
Enemy U A V is online.
Ой, боже, таких дев'ять. Ну, десять це зі мною, якщо що показує. Боже, у мене руки зараз трясуться.
Got four remaining. Stay sharp.
Я буду трохи мовчати, я не хочу. Я просто дуже сконцентрована. Та ну боже.
Don't let up now. Less than five Next time, take that with you.
Ще й з обичної пушки. Жалко. Ладно, жду ваші коментарі. Чи знімати мені більше відео про Warzone. Всім удачі, всім пока.